Що, пробуємо швиденько розібрати, чим відрізняються двигуни, які встановлюються на гербери орками. Всі вони оці SE70T. Але це чистої води китайчик. У всіх будуть, до речі, оці карбюратори Walbro. Walbro. І тут, і отут, і тут. Це китаєць, це чех, а це, ну, такий зроблений в Америці німець. От чисто сама дорога, вони найдорожче коштували, колись були. Недовго вони, правда, літали до нас. Отут, бачите, є фірма, зараз вам покажу, отакий скорпіончик. Орки потім того скорпіон, тут пише Stinger Engine. Це чисто німецька фірма. Виробництво, наскільки я знаю, тільки в Америці було. От вони найдорожчі. Вони колись там на сайтах були за якісь сумасшедші гроші, але недовго літали, десь півроку, потім у них чи гроші закінчились в орків, чи що. Оце найдешевше, кажуть, десь там новий в Китаї коштує 350 доларів. Правда, ні, не знаю. Це чех, десь середня ціна. Всі на одинакових карбюраторах. Бачите? І тут Walbro, і отут Walbro. От, бачите, от, чик. І тут так само. Але робиться на різних заводах. Оці ще полетять, ці ще будуть відновлені. Тому якогось такі двигуни є, пишіть, на щось наміняємося. А це вже буде світильник.